Мої вітання, друзі. Вівторок, 12 листопада. Мене звати Павло Ковальчук, і я ведучий ютуб-каналів «Клочок Тайм», а також Центру громадської аналітики «Вежа». Сьогодні про гроші, про відбудову нашої держави, скільки потрібно років, аби відновити Україну і хто нам в цьому буде допомагати. Поговоримо з нашим гостем Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук у нас в гостях. Але перед цим я закликаю вас обов'язково підтримувати це відео своїми вподобайками, підписками, ну і, звісно ж, коментарями. Там дискусія, там цікаво, там гаряче, там народжується істина. Обов'язково не лінуйтеся і діліться цим відео зі своїми друзями і товаришами, звісно ж, тому що це про гроші, а це те, що є у кожного, я сподіваюся, і те, що турбує кожного з нас. Ми розпочинаємо. Пане Іване, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Павле, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Пане Іване, останнім часом дуже багато новин в контексті відбудови України, і це наштовхує на думки, знаєте, чи є сенс відбудовувати хату, по якій іще раз прилетить. Останнім часом у Європейському Союзі і наші сусіди, зокрема, говорять про створення спеціального фонду, скидають туди свої мільйони євро. Ну і тут у мене аналогія із Макдональдсом. Коли я розумію, що бізнес заходить в країну, він розуміє, що вона більш-менш безпечна і можна не турбуватись про цілісність свого бізнесу, своєї компанії. У Херсоні свого часу до початку повномасштабного вторгнення був Макдональдс. Його рашисти розбомбили, зруйнували, спалили. І зараз Макдональдс не поспішає відновлювати цей Макдональдс, тому що це небезпечно, тому що Херсон занадто близько, на жаль, до лінії розмежування. У Києві, у інших містах Макдональдси функціонують. То чи можна говорити, що наші партнери в нас настільки вірять, що вже готові в нас вкладати гроші і відбудовувати нашу державу?
Ну, дійсно, якщо ми згадаємо всю історію, навіть не з початку повномасштабної війни, а трохи раніше, з початку війни взагалом, 2014 року, то вже тоді йшла мова про те, що необхідний план Маршалла для України. Чому план Маршалла? Я думаю, що люди, які пам'ятають історію з точки зору відбудови Європи по завершенні Другої світової війни, то там в основі цієї відбудови був план Маршалла, коли, власне, Сполучені Штати Америки допомогли Європі повернутися в гру, тому що їм потрібно було з кимось торгувати, а Європа була найкращим партнером. А тоді в 2014-2015 році казали про Україну, що також план Маршалла потрібний, але через те, що війна вона не була повномасштабною, відповідно, ці розмови ні до чого не призвели. Але як тільки Росія розпочала повномасштабну війну, тільки стало зрозуміло, що буде дуже суттєва шкода, то ці розмови поновились, і вони тривають і по сьогоднішній день, і вже тоді, як В травні 2022 року з'явився план Rebuild Ukraine, тобто відбудова України, план Європейської комісії, і він дійсно поділявся на дві частини. Перша – це негайна допомога, а друга – це більш систематична, це по завершенню. Тому що, як ви вірно замітили, зараз ситуація нагадує тир, коли, знаєте, ви поставили певну ціль, і потім по неї щось прилітає. Ви її поставили знову, по неї знову щось прилітає. Тобто, зрозуміло, що відбудовувати, коли триває активна фаза, ніхто не буде. Лише по завершенню активної фази бойових дій можна казати про якусь системну відбудову. Тим не менш, ця ідея, вона, я не можу сказати, що вона була матеріалізована, тому що це була концепція щодо негайного і щодо більш системної, скажімо так, роботи, але певні ідеї тривають, і наскільки я розумію підхід наших партнерів, що зараз в умовах війни будуть допомагати лише з тим, що має критичне значення, насамперед житло, це забезпечення лікарень, енергетика, що дуже важливо зараз, коли ми підходимо до зими. Тобто зрозуміло, що ці витрати потрібні. А що стосується більш такого глибинного повернення України до економічного життя, тут все ж таки треба буде дочекатись до завершення повномасштабної війни. Подивимось, коли воно буде, як воно буде, але дійсно зрозуміло, що навряд чи це можна робити зараз. І частково я цим, до речі, пояснюю цю історію з замороженими російськими активами, коли нам дають кредит під заставу прибутків від цих кредитів, але не дають сам кредит. Я думаю, що це не випадково, це саме тому, що основне тіло буде чекати періоду відбудови, де, звісно, знадобляться значно більше грошей, тому що це вже не латати дірки під час війни, це вже більш системна робота.
Ми про це також обов'язково поговоримо. Нещодавно наш президент Володимир Зеленський так емоційно звернувся до партнерів із проханням дати нам наші гроші, як він зазначив, ось тих от 300 мільярдів доларів, які є замороженими у Європі, долари американські, але у власності Російської Федерації. Але вперше за все, продовжуючи тему відбудови нашої держави, пане Іване, звісно ж, сподіваємось на партнерів, але мені здається, що було б дивно, якби Україна нічого не робила би, тому що в першу чергу це наша біда, і у зв'язку із цим цитата очільниці партії «Слуга народу» Олени Шуляк, яка зазначила, що 1575 років треба для повної компенсації за зруйноване житло українців, якщо фінансування залишиться на теперішньому рівні. Ну і до слова про фінансування: на 2025 рік на реалізацію програми «Є відновлення» закладено 4 мільярди гривень. Ну, себто має на увазі пані Олена, що занадто малі кошти, і якщо далі таким капельним шляхом це буде фінансуватися, ну більш ніж півтори тисячі років потрібно на це все. Пам'ятаю її заяву про безсенсовність відбудови Бахмута, наприклад, і це була заява доволі гучна, і доволі багато критиків було, ну, але на захист пані Олени, вона завжди вирізнялася своєю правдивістю, ніякого популізму, і ось також бачимо від неї доволі такі реалістичні, так, і такі математичні розрахунки відбудови нашої держави. Я знаю, що нас дивляться з різних регіонів нашої країни, в тому числі люди, які вимушено переселилися і виїхали зі своєї малої батьківщини. Напишіть, чи маєте ви сподівання на те, що ваше місто або населений пункт відбудують. Обов'язково зазначайте. Ну і загалом пишіть, звідки ви нас дивитесь. Географію наших глядачів завжди цікаво дізнатись. Отже, пане Іване, чи можете ви пояснити, чому такі маленькі гроші виділяються на програму «Є відновлення», при тому, що кількість постраждалих українців від збройної агресії саме в такому матеріальному плані, ну мені вона здається там на сотні тисяч, якщо не на мільйони вже рахується.
Безумовно, знаєте, десь у вересні Київська школа економіки підрахувала збитки, нанесені Росії Україні з початку повномасштабної війни, і ось ця цифра складає 1 трильйон 164 мільярди доларів США. Тобто ми розуміємо, що навіть 300 мільярдів, про які казав президент, вони не покриються. І тут я згадую взагалі оця історія про ці заморожені російські активи, оскільки відслідковував її з самого початку, то там же в березні, в квітні 22-го року казали, що їх продадуть Україні. Десь починаючи з травня 22-го року була заява Центрального банку Європейського Союзу і сказали, що ні, це робити не можна, адже це підірве довіру до тих економік, які зроблять цей крок. А ми розуміємо, що ці гроші переважно лежать в мережі Євроклір, це Бельгія, Брюссель. А саме в цій біржі знаходиться 191 мільярд, щоправда, євро, тобто майже 200 доларів. І якщо там, наскільки я пам'ятаю цифри, Бельгія плюс Люксембург 210 мільярдів євро, тобто 220-225 мільярдів доларів виходить. Тобто основні гроші саме знаходяться там. В США, до речі, не так багато грошей Центрального банку Росії. Тим не менш, ця цифра 1 трильйон 164 мільярди, як на мене, це серед іншого ще сигнал, що навіть 300 не покриють цю цифру. І колись я зустрічав таку думку, Яку висловлював Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц ще на початку цього року, 4 січня, він написав статтю Project Syndicate, де він, до речі, пояснював, чому треба Україні передати ці гроші. І в цій статті я побачив певний натяк на те, що, знаєте, у нас велика помилка, коли ми оці 300 мільярдів розглядаємо як 100%. Що це не є 100%, це не є повна сума. Тому що, а все ж таки, є гроші фізичних осіб, російських олігархів, які пов'язані так чи інакше з Кремлем. Ми розуміємо, що Путін при владі вже майже 25 років, а якщо взяти його прем'єрство, то вже 25. І виходить так, що значною мірою капітали в Росії формувались саме за його управління, окрім тих, хто сформували їх до нього, тобто там можна Олега Дерипаску згадати, і Фрідмана, Абрамовича, тобто тих, хто Єльциновської епохи. Всі інші зазвичай створювали статки при Путіні, і, відповідно, існує велика ймовірність того, що всі ці люди, це так звані, ну, хтось любить казати гаманці Путіна, ні, це невірний термін, тому що гаманець – це коли ви фінансуєте Путіна, а це радше люди, які тримають активи Путіна, тобто на них вони записані. Це важливо. Чому? Тому що коли ми будемо займатися ціленаправленно відбудовою України, то треба її робити насамперед не за рахунок наших партнерів, а за рахунок Росії, російських офіційних грошей, а також грошей, пов'язаних з російською владою, бо саме на них вони записані з метою уникнення цього санкційного тиску, і тому треба, скажімо так, для майбутнього, як писав, до речі, пан Стігліц, що ми повинні розуміти, що зараз психологічний момент, коли від Заходу залежить, чи здатний він покарати тих, хто підриває світоустрій. Тому що, каже, Росія його підриває. Знаєте, вчора якраз в Інституті стратегічних досліджень була зустріч з делегацією з Індії, ну, це Zoom-зустріч, тобто не фізична, але там від одного, до речі, з індусів, який, щоправда, мешкає в Києві, прозвучала дуже цікава фраза, що по великому рахунку війна Росії проти України – це війна Росії проти людства, тому що саме через цю війну пошкоджені ланцюжки постачання товарів, наприклад, до Індії, і проблеми виникають в Індії, що вона не може отримати насамперед харчові продукти з України, тобто це впливає на глобальний голод. І тому, як на мене, треба розглядати війну Росії саме під цим кутом. До речі, згадуючи дискусії щодо 300 мільярдів цих заморожених російських грошей, Юристи, яких опитав Bloomberg, вони також казали, що треба використовувати латиною термін erga omnes, тобто злочин проти всіх. Бо тоді будь-яка країна може казати, що так, війною проти України Росія здійснила злочин і проти цієї країни, а отже, ці гроші повинні йти на відшкодування. Тому тут, до речі, ми якось підзабули, що в Гаазі створено реєстр збитків, нанесених Росією у війні в Україні.
Угу.
І тому, як на мене, слід співпрацювати з цим реєстром, слід дивитись, які там цифри з'являються. На жаль, вони щодня з'являються. І взагалі будь-яку російську атаку треба перетворювати на фінансові пасиви Росії. Що я маю на увазі? Що, наприклад, прилетів дрон, на жаль, загинули люди, ось Кривий Ріг, Миколаїв, те, що відбулося останні декілька днів. Але якщо порахувати шкоду, людське життя безцінне, але майну, то треба, щоб була цифра, встановлена цифра, і ця цифра повинна йти в реєстр збитків і додавати як додаткове зобов'язання Росії, навіть не додаткове, це постійне зобов'язання Росії, яке постійно збільшується. І тоді на підставі цих зобов'язань боргових, які формуються, тобто сформованих пасивів заборгованості Росії, треба буде на фінальному етапі будувати формулу відбудови України. Тому що, повторюсь, насамперед Росія повинна заплатити. Як це зробити? Як на мене, по-перше, російські ресурси їх, безумовно, купують. Наші партнери навіть в Європі дуже важко Росію виключити з цієї торгівлі. Але що, ну, як мені здається, треба робити? Встановити механізм розрахунків з Росією. Тобто Росія продає свої товари, але отримує не 100% платні, а, наприклад, 80 чи 90. А ці 10 чи 20 будуть йти у фонд, скажімо так, у фонд відбудови України. Тобто на цієї формули вже зараз треба працювати, і я думаю, що якраз реєстр збитків він потрібен для того, щоб приєднати оці платежі Росії до цього реєстру збитків і казати, що поки цей реєстр не буде закритий, всі збитки не будуть, які зазначені в цьому реєстрі, не будуть покриті, а Росія не буде отримувати 100% грошей. Росія може сказати, що її це не влаштовує, але тоді якраз і не буде торгівлі з нею. Тобто, якщо вона хоче повернутися в світову торгівлю, якщо вона хоче, щоб санкції з неї зняли, то такий механізм, як на мене, підійде, бо інакше буде велика проблема з справедливістю завершення цієї війни.
Хочу запитати наших глядачів, чи вірять вони в те, що Російська Федерація за висновками цієї війни коли-небудь погодиться на якісь контрибуції, репарації, на виплати, компенсації Україні за ті збитки, які Україна отримала. Так, разом з тим, пишіть у коментарях свої думки. Ну і знову ж таки, про свою історію можете зазначити, як ви особисто постраждали від цієї війни. Зрозуміло, що кожне життя – це окрема історія, тому цікаво було б їх побачити. Разом з тим, повертаючись до питання фінансування програми «Є відновлення», знову ж таки, нагадаю, Олена Шуляк озвучила цифру 4 мільярди гривень у проєкті бюджету на 2025 рік. Тут одразу ж постає питання, а на що виділяються які кошти, пане Іване? Дуже багато обговорюється цей бюджет, спецпенсії останнім часом дуже популярно обговорювати. Але що стосується, наприклад, доплат вчителям, мені також цікаво вашої думки почути. Оксен Лісовий, міністр освіти України, заявив про те, що з 25-го року, так, з січня місяця, вчителі почнуть отримувати доплати до заробітних плат у розмірі 1000 гривень. Так? При тому, що кількість вчителів в Україні приблизно 450 тисяч, зрозуміло, що це доволі така велика кількість, і це все виливається десь у приблизно 5 мільярдів гривень на рік. Нічого проти абсолютно вчителів немає. Сам з вчительської сім'ї, моя мама і дідусь вчителі, я розумію, наскільки це невдячна робота у всіх планах, але все ж таки, те, що чомусь зараз саме вчителів обрали для доплат, так, не лікарів, які також мають заморожені виплати, так, не якихось інших бюджетників, так би мовити, а саме вчителів і саме таку чисельну групу населення. Про що говорить, пане Іване, і чому виділяється більше грошей, ніж, наприклад, на те саме є відновлення, коли багато людей постраждали?
Знаєте, у нас велика проблема з точки зору системи освіти, що багато людей, які отримують освіту в Україні, а вона на доволі гарному рівні, як мені здається. Тобто, знаєте, традиційно вважалось, що якщо вища освіта краща в інших країнах, то середня освіта, тобто школа, вона якраз краще в Україні, і наші школяри їх з задоволенням беруть на захід. В інші вузи вони знаходять себе. І тут є великий ризик того, що наші вчителі можуть виїхати з України, все ж таки ризики безпеки присутні, і почати займатися своєю діяльністю, педагогічною діяльністю за кордоном. Тобто Україна боїться, що ми втратимо людей, які готують майбутнє. При всій повазі до лікарів і взагалі інших професії. Я розумію, що здоров'я також важливо, але все ж таки насамперед це підготовка того, яке буде майбутнє. Тому що, знаєте, ну взагалі філософія відношення до будь-якої країни повинна покладатись в одній простій фразі, що це держава не наша, це держава, яку ми взяли борг у наших дітей. І щоб у наших дітей було гарне розуміння того, що треба робити, треба, щоб були вчителі. Тому плюс не будемо забувати, що багато порівнянь заробітних плат в різних сферах показували, що вчителі, вони відстають все ж таки. Я розумію, що по лікарям також є проблеми, але тут же питання і системи і охорони здоров'я, наскільки вдала була ця медична реформа, яку критикували, чи не вдала, тобто тут багато критиків. Але принаймні в медицині можна перейти на, скажімо так, приватну медицину, де за гроші більш суттєві люди будуть отримувати більш якісні послуги. І це може створити підґрунтя для того, що все ж таки оця приватна медицина буде краще розвиватися. Що стосується освіти, ну так, були ідеї щодо приватних шкіл, і як це реалізується в приватних вищих навчальних закладах, але, наскільки я розумію, тут складніше, тому що тут же треба гарантувати, що людина, яка завершує приватну школу, її табель буде визнаватись в системі освіти. Тобто не будуть казати, що ви таке отримали, це ніким не визнається. Але ну, тут також треба думати над реформою. Я розумію, що не всі батьки зможуть дозволити, скажімо так, приватне виховання своїх дітей у приватних школах, але ну, якийсь баланс тут треба шукати, бо це може дозволити нам надати відповідні кошти нашим вчителям, як приватні клініки теоретично можуть сприяти лікарям в отриманні кращих заробітків.
Пане Іване, ну разом з тим, знову ж таки, нічого проти вчителів не маю, але от ті програми, які зараз озвучуються в Кабміні, наприклад, та сама є підтримка 1000 гривень кожному громадянину. Знову ж таки, для кожного розуміння грошей своє, і це суб'єктивна історія, комусь 1000 гривень – це дуже багато, але от люди, з якими я спілкуюсь, ну ніхто не сказав, що це, Боже, яка прекрасна ініціатива, напевно, поїду кудись на Мальдіви за цю 1000 гривень відпочину. У зв'язку із тим, що кількість населення в Україні ще більше, ніж кількість вчителів, що логічно, так, там говориться про 20-30 мільярдів гривень на цю програму. І у зв'язку із тим, знову ж таки, повертаємося до єВідновлення, 4 мільярди гривень на цілий рік. І термін відновлення держави у такому випадку 1575 років. Ну, страшно просто подумати. То в чому полягає ця фінансова, економічна політика нашої держави? Чому робляться саме такі пріоритети? Спочатку задобримо населення однією тисячею, нехай вони похвалять нас, а потім через 1500 років відбудуємо їм міста.
Ну, <laughs> по-перше, тому що легше, тому що ви зробили цей крок, ви кажете про 1000 гривень, як свого часу була ковідна тисяча, нагадую. Тобто, у нас взагалі, починаючи, ну, я пам'ятаю, Юліна тисяча, так, а здається, за Януковича також була тисяча, потім, власне, ковідна тисяча, і зараз єдина проблема в тому, що якщо ми порівняємо курс гривні до долара, то якось так виходить, що ця цифра вже не така велика, але цей крок я взагалі сприймав, як, знаєте, спробою дати якийсь оптимізм.
Юлії Володимирівни. Так. Так.
Тобто щось позитивне, хоча якщо розібратись, ну, знаєте, я не скажу, що там це в один день похід в магазин, звісно, не в один, а значно більше днів, але до того, що це не така вже велика сума, і тут радше емоції, що ви отримуєте якісь гроші, вони перевищують реальний позитив від тих грошей, які ви отримаєте. Це якщо всі отримують, я думаю, далеко не всі отримують. А це там цю тисячу, тому що треба певні процедури робити, і певні експерти вже висловлюють запитання, яку інформацію треба надати стосовно того, щоб її отримати. Тобто починається гра, але як варіант от певного такого там позитивного ефекту, який не буде мати довгий тривалість у часі, але ось зараз він робиться особливо в контексті очікувань бюджету на наступний рік, в контексті замороження мінімальних соціальних стандартів і всього, що пов'язано з мінімальними стандартами. Тобто це якийсь крок, ефект якого не буде таким же великим, але і навантаження, як на мене, не повинно бути таким великим на бюджет. Щодо є відновлення і всіх цих сум, дійсно ми розуміємо, що ці цифри, які закладені, вони не відповідають дійсності. І це чергове завдання для насамперед дипломатії України вести розмови щодо більш чіткого розуміння цього плану відбудови України, плану Маршалла 2.0, але зрозуміло, що це буде після завершення повномасштабної війни, активної фази, тому що, знаєте, зараз чим більше говорять про перемовини всі, тим більше виникає така загроза, що Україна не поверне всі території. Це, звісно, негативний момент, але тут, якщо нам не вдасться, скажімо, зробити щось таке, щоб змінилась думка наших партнерів, а та стратегію, до речі, нашої країни, я розумію, що ми хочемо виграти час. Чому хочемо виграти час? Тому що, безумовно, Україна також потребуватиме значних ресурсів, щоб проіснувати в цей період, але у Росії буде ще більше проблем. Тут чисто порівнюючи динаміку економік і найголовніше, порівнюючи економіки тих, хто підтримує Україну, і тих, хто може підтримати Росію. Навіть не підтримує, а може підтримати. Тому що там якраз, як на мене, не в якійсь віддаленій перспективі, а десь у другій половині наступного року вже можуть відбуватись процеси, які створять великі проблеми власне функціонування Росії як держави, елементарно тому, що як порівнюючи, знову ж таки, видатки, ми кажемо про те, що Україна закладає в бюджеті, а в Росії цікавий момент, що при інфляції приблизно 10% запланованій, а як показує досвід цього року, реальна інфляція в Росії, на жаль, як і в Україні, вона більше, ніж запланована, в Росії там, на мене вже за 20%.
Угу.
Ось витрати на соціальну сферу на наступний рік Росії з 7,5 трильйонів скоротили до 6,8 трильйонів. Тобто 0,7 трильйона якось зникає, а враховуючи фактор інфляції, вважайте, що і трильйон там цілий зникне, і це означатиме, що десь наприкінці наступного року там цілком можливо будуть регіони, віддалені від Москви, щоправда, суб'єкти федерації, де не будуть платити пенсії і зарплати бюджетникам. Тобто це реальний факт. В Україні також може бути таке ризик.
Це буде дуже, дуже цікаво буде простежити за цим всім.
Так. Так.
Ну, а про Україну і про відновлення, і про думку наших громадян стосовно ініціативи роздати всім по тисячі, цікаво було почути у наших глядачів. Як ви розцінюєте таку допомогу, чи колосальною, чи масштабною вона є для вас? Вам, пане Іване, я дякую за те, що долучились до нашої розмови.
Дякую.
Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами спілкувався. Ну і дякую кожному і кожній підписнику та підписниці YouTube-каналів Клочок Тайм, а також Центру громадської аналітики «Вежа» за те, що є активними ви. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, діліться цим відео із друзями і товаришами. І обов'язково не соромтеся свої думки висловлювати. Живемо в демократичній державі, і саме тим вона вирізняється. Вносимо свою лепту в розвиток і реформацію, трансформацію нашої країни на ліпше. Ну і я, Павло Ковальчук, дякую вам за це. Живіть щасливо, хай все буде добре. На все добре, слава Україні!
Героям слава.